WORKOUT Adama створи базу воркаутера на основі всіх цих програм тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком створений серіал проект «Як накачатись своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». В сьогоднішньому конкретному відео тренуванні всього лише одне підтягування та одне віджимання потрібно зробити всім, хто хоче підкачатись швидко, ефективно, прогресивно. Рекомендую спробувати для початку хоча б такий стиль тренування. Всього лише потрібно зробити одне підтягування на перекладині повільне до верху, яке має тривати одну хвилину. Підтягуйтесь настільки якісно, повільно, впевнено та чітко, наскільки можете. Від цього буде залежати ваш результат. І після того, як дотягнете себе до самого верху на протязі однієї хвилини, звичайно, що це дуже важке тренування, і для того, щоб мати змогу підтягуватись так багато, довго і повільно, потрібно тренуватись, можливо, навіть і не один рік для когось. Це відносне, звичайно, питання комусь, але само собою, що це рівень, до якого потрібно йти. Можна на основі такого ж тренування вибирати для себе меншу кількість секунд, тридцять секунд, двадцять, п'ятнадцять, десять, п'ять, навіть дві секунди, якщо тільки стартуєте в повільних підтягуваннях на перекладині чи повільних віджиманнях на брусах. А якщо вже якийсь час певний тренуєтесь зі мною по серіалу проекту «Як накачатись» чи використовуючи мої програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком, то вже, скоріше всього, розумієте, що це за повільні віджимання та підтягування і стиль повільних тренувань з повільними вправами. Тож, після одного такого підтягування, тільки позитивної фази однохвилинного, одразу без відпочинку потрібно зробити віджимання на брусах однохвилинне, теж тільки негативну фазу.
Робіть. І опускайтесь рівно одну хвилину. Якщо є змога комусь збоку порахувати чи включити таймер, то це навіть краще. Але якщо хочете розвиватись, тренуватись та ставати сильнішими у всіх розуміннях цього слова, то краще навчіться ідеально рахувати усе у голові, створюючи свій власний таймінг. І потім звіряйте, чи дійсно воно сходиться. Як тільки буде сходитися, навіть будете ще в запасі залишати декілька секунд, то це буде навіть краще, ніж коли хтось збоку буде вам постійно підказувати. І одразу після брусів потрібно зробити максимальний підхід повільного негативного підтягування на перекладині, наскільки це зможете робити. В ідеалі також потрібно зробити однохвилинне негативне підтягування, але якщо, як в моєму випадку, не вистачить сил і буде змога всього лише робити десять, п'ятнадцять, двадцять секунд негативного підтягування, то це якраз і суть цього тренування в тому, щоб підвищити кількість секунд повільних підтягувань та віджимань. Тому після підтягування одразу треба робити уже позитивне повільне віджимання на брусах, але так як на перекладині негативно підтягуючись повільно, опускаючи своє тіло, в принципі, нереально себе обманути, і коли не буде вистачати сил, то тіло просто опуститься, то на брусах потрібно позитивно знизу вверх себе вижати, тому коли будете відчувати, що буде вже закінчуватись сила чи витривалість, то дожимайте вверх себе, повністю випрямляючи свої руки при віджиманні. Тобто потрібно інтуїтивно відчувати себе і зробити максимальне, чітке, таймінгове віджимання на брусах повільне, однохвилинне. Якщо буде менше секунд і сила закінчується, як уже казав, просто вижимайте себе вверх. Це перше тренування, яке можна робити і друге в той ж самий день, або розділити ці два тренування на два дні, як в моєму випадку прикладі цього тренування. Але суть тренування така ж, тільки друге тренування трішки складніше. Підтягуйтесь одну хвилину позитивного повільного підтягування звичайним хватом на ширині плечей, повільно, чітко, якісно, як і в першому тренуванні, до самого верху, і спробуйте опуститись також одну хвилину повільного негативного підтягування зверху вниз. Тобто в цілому має вийти двоххвилинне підтягування на перекладині. Якщо Позитивне підтягування, як у мене, вийде зробити однохвилинне, а негативне вже менше, ніж одну хвилину, то це і є тренування, яке з часом потрібно буде повторювати і доходити до відчуття двоххвилинного підтягування повільного на перекладині. Те ж саме стосовно віджимань на брусах потрібно зробити. Тобто після підтягування повільного одразу йдіть на бруси і робіть однохвилинне повільне негативне віджимання на брусах, довільне, тобто ноги мають бути в класичному стилі, не спереді, не ззаді, а десь так, як буде вам зручно. І після однохвилинного повільного негативного віджимання на брусах робіть однохвилинне повільне позитивне віджимання на брусах. Знову ж таки, якщо буде не вистачати сил, то просто дожимайте себе до кінця, і це є теж тренування для того, щоб дійти до змоги робити двоххвилинне повільне підтягування на перекладині та двоххвилинне повільне віджимання на брусах. Всім щасти в тренуванні. Пока!